Топ п'ять помилок при виборі фарби для волосся і у процесі фарбування. Перша помилка – неправильно підібраний відтінок фарби. Для того, щоб зробити правильний вибір, необхідно знати рівень глибини тону власного волосся. Тоді при фарбуванні коренів не буде сильного переходу. Друга помилка – неправильно підібрана фарба у разі наявності сивини. Фарби бувають перманентні і напівперманентні. Якщо у вас є сиве волосся, радимо обирати перманентну, адже вона краще зафарбовує сивину. Третя помилка – неправильно підібраний відсоток окислювача до фарби. Варто пам'ятати, що чим вищий відсоток окислювача, тим більше рівнів освітлення волосся можна досягти. Четверта помилка – недотримання часу витримки. Якщо виробник вказує тридцять хвилин, то має бути тридцять хвилин. Якщо менше, ви не отримуєте бажаного результату. Якщо більше, що занадто, то нездраво. П'ята помилка – недотримання пропорцій змішування фарби з окислювачем. Якщо вказано один до одного, не потрібно змішувати на око. І взагалі фарба не має потрапляти на око. Пишіть нам у коментарі, які помилки ви робили при виборі фарби для волосся і під час фарбування.